Проводиться розгляд справи номер дев'ятсот три, дріб шістсот дев'яносто три, дріб двадцять чотири. На судове засідання з'явились представник позивача Гарагула, особа була встановлена позивачем, прошу провадження по даній справі. Представник третьої особи також встановлено. І відповідачем у нас приймає участь в режимі відеоконференції. Будь ласка, представник позивача, які у вас будуть е, пояснення з приводу е, поданого позову, тобто вступне ваше, будь ласка, слово.
За позовній заяві, якщо коротко, то обставини справи наступні. сьомого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року між Волинською обласною державною адміністрацією і релігійною громадою Свято-Успенського кафедрального собору У П Ц міста Володимира Волинського був укладений договір про безоплатне користування релігійною громадою культовими спорудами, а саме собором там, і такими іншими. Зокрема, було в договору визначено, що державна, держава передає, а релігійна громада приймає відповідні культові споруди. Договором було передано, передбачено, зокрема, і порядок приймання передачі цих споруд, і порядок їх повернення. Якби. Тобто самим договором було передбачено, ну, можливість повернення цієї, цієї споруди. Договір безоплатного користування даним майном. Ну, а відповідно обласна державна адміністрація, як власник даного майна, повідомляла, неодноразово повідомляла, що не бажає продовжувати даний договір безоплатного користування, і таким чином першого липня він буде розірваний у зв'язку з тим, що його термін його дії, власне, завершився. Тобто фактично зазначений договір буде припинено з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому було повідомлено про те, що користувач делегував представника від релігійної організації до складу комісії з повернення майна, як передбачено пунктом два договору. У випадку відсутності повідомлення про делегування представника до складу комісії буде включено керівника релігійної організації. двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого було видано розпорядження Волинської обласної державної обласної військової адміністрації про заходи щодо приймання передачі культових споруд. І відповідним наказом директора Департаменту культури, молоді і спорту Волинської облдержадміністрації було утворено та затверджено комісію з приймання культових споруд пам'яток архітектури національного значення, тобто які є, які були предметом даного договору. двадцять п'ятого червня Департамент культури, молоді і спорту Волинської О Д А поінформував настоятеля релігійної громади про те, що першого липня дві тисячі двадцять четвертого року в десять нуль нуль на місце розташування цих культових споруд прибуде комісія з приймання передачі, ну, даних споруд. Користувачем було забезпечено доступ до об'єктів, які були предметом даного договору. Однак повертати культові споруди, які є предметом договору, користувач фактично відмовився. За цим фактом було складений акт, відповідний акт фіксації відмови від підписання акту приймання передачі культових споруд.
Які знаходяться в місті Володимирі з вулиці Соборна, двадцять п'ять, двадцять сім. Таким чином, користування майном після припинення договору є таким, що здійснюється в невідповідності до його умов, тобто є неправомірним користування майна. Тому з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року і станом на сьогоднішній день у відповідача відсутні правові підстави для користування даним об'єктом, тобто пам'яткою архітектури національного значення. Тобто порушення договірних зобов'язань щодо повернення майна у зв'язку з закінченням строку дії договору. Останнє перебуває у користуванні релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору У П Ц без будь-якої правової підстави. У зв'язку з цим хочу зазначити, що покликання відповідачів у відзиві на відповідні нормативні акти, які регламентують можливість продовження договорів оренди на час воєнного стану, я вважаю безпідстав, вважаю безпідставними, оскільки там мова йдеться саме про оренду майна. В даному випадку ми маємо в даній справі предметом є безоплатне користування даним майном. У зв'язку з цим прошу позовну заяву задовольнити в повному обсязі і зобов'язати відповідача звільнити приміщення культових споруд, які він займає без достатніх правових підстав.
Ми заперечуємо в повному обсязі проти задоволення позову. Вважаємо, що позиція позивача є такою, що суперечить нормам чинного законодавства. Вказано, що договір оренди державного та комунального майна, строк дії яких завершився в період дії воєнного стану, в даному випадку, як в ситуації з предметом спору, вважаються продовженими на період дії воєнного стану та протягом чотирьох місяців з дати припинення чи скасування воєнного стану. Безплатного користування майном.
А чому тоді в своїх поясненнях посилаєте, що у вас укладений договір оренди? Чи, можливо, ще якийсь договір е, у вас укладений між е, ва- ну, вашими довірителями і позивачем?
Ні, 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 ні.
То, е, а то тому чому ви в своїх поясненнях обґрунтовуєте про те, що е, між сторонами укладений договір оренди?
Просто він має ознаки договору оренди. Називається безоплатного користування, безоплатного користування майном. Так.
Так.
Адміністрація Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир у місті Володимирі Волинському підтримує повністю позовну заяву Волинської обласної державної адміністрації до сторони відповідача релігійної організації, підтримує її повністю та просить задовольнити в повному обсязі.
Суд ухвалив судове засідання оголошує- оголосити перерву до дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до десятої години тридцять хвилин за участю представника відповідача в режимі відеоконференції. У зв'язку з чим судове засідання оголошується закритим.